Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні буду готувати вівсяно-шоколадні млинці без борошна, цукру та яєць. Вівсяні пластівці, склянка, горіхи будь-які, у мене арахіс. Необхідно змішати їх, подрібнити у чаші блендера. До нашої основи додаю какао з гіркою. Обирайте какао смачне, гарної якості, щоб страва вийшла смачною. Дрібка солі, цукор, додаю чайну ложку розпушувача, вливаю молоко. Молоко у мене злегка тепле, добре все змішую і додаю сухофрукти. У мене слива, можна брати будь-які за смаком. І залишаю хвилинок на п'ять. Через п'ять хвилинок, коли вівсянка у нас настоялася, стала більш м'якою, буду випікати. Викладаю ложкою на сковорідку, випікаю під кришкою на повільному вогні з двох сторін. Повертаю потім на іншу сторону. Почніть свій ранок смачно, шоколадно. Як ви бачили, цукор я не додавала, тому такі оладки потрібно вживати із медом. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!